Перекрутили Євангеліє, а ви маєте на увазі тішитися. А як кажуть, хрест важкий я несу. Ой. Знаєте, і знаєте, чим прикривається? Прикривається словом. Бог терпів і нам велів. Ну, бери свій хрест, але ваш хрест легкий. Тому що хрест ваш поніс Ісус Христос. І коли ви прозрієте, коли ви прозрієте, коли ви почуєте істинну Євангелію, коли ви почуєте те, що звершив Ісус Христос заради вас, Він взяв ваші гріхи і поніс. Що ви боретеся зі злом, яке вам не належить? Розкажіть злу про Ісуса Христа. Досить говорити про зло Богові. Він не дає зло. Ні, Бог кого любить, того карає. Но Бог не є зло. Він не може карати злом. Чи це не зрозуміло? Ні, перекрутили, Бог карає злом. Тоді дьявол, запросіть дьявола в своє життя. Він нічим не карає. Він просто дивиться, як Бог карає злом, і тішиться. Він тішиться тим, що ви говорите. Але це не приносить славу Богові, коли ви кажете, що Бог терпів і вам велів. Кого любить, того карає. Бог любові карає злом. Що ж це за Бог такий придуманий у вашій парафії?